Товариство, всім привіт, слава Україні! Ви на каналі Prokop Ua, мене звати Сергій. І сьогодні з друзями виїхали шукати щастя. Ось цікаве поле. І надіюся, що сьогодні нам таки та й щось та й поталанить. Тому постараємося по завершенню цього відео показати вам усі знахідки, тому вмощуйтесь позручніше, хто не підписаний, підписуйтесь і, звичайно, дивіться відео до кінця. Ну і в свою чергу, вкотре хочу подякувати саме тим хлопцям та дівчатам, які носять форму пікселі, за те, що маємо можливість в такий скрутний для нашої країни час трішечки розвіятись та й щось пошукати. Тому донатьте, допомагайте, пам'ятайте і давайте разом будемо наближувати нашу спільну мрію – це перемогу. Ну а ми до копу. Так, товариство. Нарешті. Нарешті. Я ще навіть не дивився на нього. Походу, є динарик. Ось. Є динарчик. Ой, ще й дуже гарний, я вам скажу. Якщо не помиляюся, Веспасіанчик. Так. Якась історія цікава, але от... Але дивіться. Єс! Ха-ха! До речі, перший денарій цього року та й цього сезону. Гарно є. Красота. Зараз вам покажу те, що ще знайшов до цього динарика. Є декілька цікавих знахідок, тому дивіться. Так, друзі, ну, ще мені попалося ось таке. Навіть не знаю, чесно кажучи, що це може бути. І не пряжка, а може і пряжка. Ось таке закінчення. Так, отакий от гудзик. Ось. Попався мені ще голка від фібулки. І, до речі, ще кусочок срібла. Ось, можливо, навіть не знаю від чого. З таким орнаментом, бачите? Цікавим. От, ну і, що ви розуміли, цвяшки от попадаються. А, до речі.
Гребінець.
Так, ще маю отаку знахідку. Ось. Я не знаю.
Угу.
Ну, можливо, їхня, а можливо і ні. Ось з такими цими, як вони називаються, ті круги, солярні знаки.
Орнамент, солярні знаки.
Ну, не знаю. Отаке. Але реально сипеться в руках. От таке. Ну, а динарик, друзі, гарний. Зараз його ще помию.
Такий, походу, Веспасіан, якщо я не помиляюся. Ану, Влас, дивися, хто такий?
Веспасіан.
Веспасіанчик.
Так.
Ось.
Ніби Веспасіан.
Ну, гарно є.
Ну, гарне, гарне.
Гарно є.
Легенда цікава, але.
Так,
Та, це 100% його. Легенда, але трішки побита.
зараз ще помиємо, подивимося. Так, хлопці вже збіглися, друзі.
Сигналу не було.
Yes. Yes. А? Так, це воно, друзі.
Красота.
Ну, та.
Це воно.
Красота, вітаємо.
Кусочок заготовочки, певно, що. От. Ну, грам, я думаю, десь буде. А може і добрих 2-3, друзі.
Круто.
Yes!
Вітаємо.
Ну. Так, що.
Ще плясок з ним.
Красота! Yes!
Ясло зніме зараз.
І саме головне, друзі, дивіться, ще й прясло знайшов. Ціленьке. Ха-ха-ха! Оце сьогодні коп. Круто, круто! Ура! А-ха-ха! Заготовочка. Заготовочка золота. Yes, yes. Це буквально недалеко, щоб ви розуміли, отут я знайшов Веспасіанчика. Ось, метрів 2 і вилізло, вилізло. Ура! З вас вподобаєчка. Отак б'є золото, друзі. Так, товариство. Не виходив я дуже часто в ефір. Дуже вітряно сьогодні. Але подивіться, яка у нас сьогодні лопата. Ну, щоб ви зрозуміли, які куски кераміки. Ось такий от камінь для того, щоб зерно молоти. Ось. Це щось таке цікаве, бронзове. Так, мій точильний камінь, до речі. Ось, дивіться, який гарний. Так, оце цікаво. Ну, справді варто уваги. Чому? Тому що йому купа років, друзі. Це гребінець. Ось таке. Багато-багато фібул. Так, зуби. <laughs> Так, моє прясельце. Купа металопластики. Ну і найцікавіше, друзі.
Так. Майже цілий динарик. То мій один срібний сьогодні. Так, до речі, не Веспасіан, а Доміціан. Ось. Оце от кусочок срібла. Оце от була би цікава фібула, друзі. Ось, якби була ціла. Дивіться, з двома пружинками, бачите? Але вломана. Так. Ось щось таке цікаве. Так, пошуківець ще не відкривав. Та й таке. І мої ще от два кусочки. Це мало бути Фаустінка і комодик. От. Так. Ось такий от Доміціан, друзі. Ми вже потім дочиталися. Ще його трошечки, можливо, почищу. Ну і, друзі, топ знахідки сьогодні. В першу чергу, дивіться, яка класна намистинка. Просто красота, красота. І мій кусочок золота, друзі. Часів Римської імперії. Ну, зважу, ось тут от покажу вам фотографії, скільки зважило. Ну, 2-3 грами десь приблизно. Ось така от, друзі, на сьогодні пошукова лопата вийшла. Красота? Красота. Варто поставити вподобайку, ось, написати коментар, привітати мене з першим золотом цього сезону. І, звичайно, що хто не підписаний, підписатися. Ось такі от, друзі, сьогодні пригоди. Справді, <laughs> радості немає меж. Дуже приємно, що відкрив нарешті сезон. Так от, дуже круто відкрив. Тому ще раз дякую. До наступних зустрічей.